Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні подивимося топовий боярський на танчик. У нас bz-176. Це у нас китайський важкий фугасний танк преміумний 8 рівня. Звичайно, минулого року можна його було вибити за коробки, всі ви добре знаєте. І граємо ми сьогодні на карті Застава. За кермом нашої БЗшки у нас сьогодні грає Суч Геймер, так називається нік нашого автора реплею. Тож дивимося, бачимо, нас кидає проти 9-7 рівнів. Ми відразу їдемо на центр карти. Звичайно, важкі танки в переважній більшості їздять на ліву частину. Ми поїхали на центр, ну нічого, бачимо, з нами поїхало ще два важких танка, два союзника. І бачимо, доки ми сюди приїжджаємо, уже рахунок 1-0. Нас підсвічують на центрі карти. Бачимо, наш AE Phase 1 вирішив проїхати вперед, не знаю, можливо, це ризиковано було. І подивіться, відразу получаємо від арти. Звичайно, це було не пряме влучання, але це фугасним снарядом ми відразу отримуємо стан. Дуже добре, що хоча б не багато. І бачимо, наш Black Prince уже взагалі шотний, не знаю, так, хотів тільки сказати, що він, можливо, навіть і не доїде, але він так і не доїжджає. Побачимо на нашого AE Phase One, він їде повністю фуловий, там Скорпіон, Пасе, не знаю, можливо, він підсвітить і на перекатці. Ми будемо бачити, яка AE Phase 1 получає від команди противника, але подивіться, спокійно собі AE Phase 1 проїжджає, прям проїжджає там в наглу, туди аж далі, він навіть не звертає отут в ліву частину. І бачимо, підсвічує AE Phase 1, тут стоять противники. І подивіться, 601, просто ми званшотили СТ Еміля. Звичайно, він, ну, СТ Еміль 7 рівня, як ви всі знаєте, на Маусгані 490 разової шкоди у нього гармата. І, до речі, давайте чуть-чуть поговоримо про нашу гармату. У нас гармата досить цікава, я б сказав, на 8 рівні вона просто супер імбована і переімбована. У нас тут фугасні снаряди, стандартні і голдові. Стандартний у нас забирає 650 за вистріл і пробиває 208 мм броні. І голдовий фугасний снаряд у нас забирає 800 разової шкоди. Ви просто вдумайтеся, 800 на 8 рівні. Як ви знаєте, дуже легко набивати разову шкоду взагалі за весь бій на тій гарматі, там, де у нас разова шкода дуже висока, бо тому що ДПМ у наш час, у нашій реалії, зараз в нашому рандомі дуже важко реалізувати ДПМ, бо тому що ти раз дав піздюлінку на 800, то не виїжджаєш, наприклад, там по 3-4 рази не підставляєш свій корпус, один раз дав і чекаєш на перезарядочку. Бачимо, рахунок уже тим часом 2-4.
Ми програємо на 2000 хітпонтів. Ну, там вже, може, чуть-чуть підрівнялися, але бачимо, по танках ми починаємо програвати дуже стрімко, рахунок 3-5. Ми приїхали на центр карти, взагалі нічого не робимо, не знаю. І подивіться, під'їжджає Лео, 721 хітпойнт вилітає. Скажу я вам, такий маленький спойлер. Сьогодні у нас буде максимальний постріл такий разової шкоди, взагалі, скільки я бачив на даному танчику, на bz-176. Це буде, <laughs> не буду казати скільки, але я більше взагалі не бачив, реплейчиків я бачив багато. І подивіться, влучаємо ми ще в Бурасика на 782 разової шкоди вилітає у нас. Рахунок 4-6. Ми так якби знаємо, куди під'їжджати. І подивіться, Кунспанзер підсвічується, можливо, вдасться йому дати ще вивішати нам піздюлінку, але бачимо, він, ну, взагалі його не видно, скажімо так. Бачимо наш Бурасик на центрі оцеї зеленки, отут на водойомі даному. Не знаю, як його назвати, чи це річка, став, що би це не було, але став наш союзний Бурасик і пересвічує всіх противників. Знаємо, Бурасика дуже цікава така маскировка і обзор, цим він дуже пользується, наш оцей союзник. І бачимо, Су-130 ПМ, наш союзник засвічується і він залишається вже шотний. І побачив наш автор реплею, наш геймер побачив, що вже повністю прожали ліву частину, куди ми не поїхали на початку бою, і вже повністю приїхали сюди, повністю пережали ліву частину. І подивіться, чекав на нас Тігер Маус. Я не знаю, чим він взагалі чув, можливо, він чекав на Прожето 46. Получаємо ми на нього, ми від нього, верніше, на 451 хітпойнт, але ми йому віддаємо на 700 з копійками. І подивіться, ще хоче добавочки. Так, тут вже не вдається пробити його. 373 хітпойнти за вистріл. Ми йому тільки забираємо. Нагадаю, у нас альфа при пробитті 800. 4000 у нас вже набито, вже в кишені. Тут уже навіть якщо б ми стільки вивезли на восьмому рівні, це досить багато. От признатися так, подивитися правді в очі, чи ви дуже часто настрілюєте на восьмому рівні по 4000. Ну, але їдемо далі. Бачимо 50 ТП. І подивіться оцей постріл, що я вам казав, рівно на 1000 хітпонтів.
Разової шкоди залітає в кришку башти 50 ТП 8 рівня преміумного ПР. Боже, 1000 хітпонтів за вистріл на 8 рівні. Боже, де це таке було? Це що, як Панзер Є100 якийсь чи що? То він взагалі на 10 рівні, а це вісьмерка, це 8 рівень. Не знаю, обов'язково напишіть в коментарях, хто бачив більше. Особисто я більше не бачив. 1000 хітпонтів, це, на мою думку, це вже забагато. І подивіться, виїжджає наш геймер, хоче добити 50 ТП. 5006 хітпонтів у нас вже настріляного. У нас ВКшка підсвічує рентгеном, звісно, скоріше за все, міг би і 50 ТП засвітити, але це була ВКшка, бо тому що ми приїхали до нього менше ніж на 50 метрів. Рахунок 5-8 вже тим часом, нагадую вам ще раз. І отут ми вже ведемо по хітпойнтах на 1000. От подивіться, як вже переломні постріли від нашого автора реплею були, і ми вже зрівнялися, зараз вже зрівнюємося по техніці, по танках. І подивіться, виїжджаємо і не пробиваємо. Каро П 7 рівня, <laughs> тільки 237 хітпойнтів, не знаю, скоріш за все, наш постріл, наш снарядик фугасний влучає в ціль, в нижню частину гусениці, і там гусениця повністю зжирає наш постріл, але ми приїжджаємо і забираємо його повністю на 541, всі хітпойнти просто в нього загребли. І чекаємо на перезарядочку. Бачимо, тут наступні клієнтики прийшли до нас, до нашого лікаря. Бачимо тут CS-59. Так, ходи ми вже перезаряжені. І так, чи вдасться влучити? Так, ми його забираємо. 405 хітпойнтів вилітає. 6189 завданої шкоди, рахунок 9-10. Тож, бачимо, до нас приїжджає в гості Скорпіон. Він нам не цікавий, бо тому що в нього мало хітпонтів, тут ВКшка, у нього 700 з копійками хітпонтів. Зводимося і так, і забираємо його 738 хітпонтів, повністю всі зжираємо з нього. 6927 завданої шкоди у нас уже в кишені, 5 фрагів. Рахунок 11-11, ще є по кому постріляти, звичайно. Ми перезаряджаємо голдовий фугас, у нас їх є ще 5 штук. Їдемо за Т-43, не знаю, можливо, вдасться добити 50 ТП. ПР, оцей 8 рівня, не плутайте з дев'яткою. Це восьмий преміумний танчик. І Т-43, подивіться, втікає, беремо його на автоприціл і 97 хітпонтів просто у нього забираємо. 7024 хітпонтка завданої шкоди і залишається 50 ТП ПР. Не буду тягнути кота за хвіст, наш снаряд не знайде свою ціль по 50 ТП. Тож, дивимося результати на ваших екранах і, як завжди, підписуйся на канал, став лайк і до зустрічі в нових відео. Слава Україні!
请求协助。已创建小队。